Житель Нововолинська Сергій майже шістнадцять років тому дізнався про свій ВІЛ-позитивний статус. Говорить, сталий курс терапії не перешкоджає останніх чотири роки працювати вантажником. п'ятдесятидворічний чоловік пригадує свій критичний стан.
десять суток був в комі, і мене з реанімації перевели сюди в інфекційне відділення, дали документи прочитати. Я вже не пам'ятаю, які, що там саме було написано, але підписати треба, підписав. От, і сказали, що в тебе ВІЛ-інфекція. Побачив віруючих і попросився на реабілітацію. Бо я був залежний, в алкоголі залежності такій страшній. На той час я не приймав ніяку терапію, знаєте, мені нічого не нагадувало, що в мене ВІЛ-інфекція.
За дев'ять місяців цього року на диспансерному обліку Нововолинської центральної міської лікарні двісті сорок сім людей з імунодефіцитом, з яких вісімдесят пацієнтів мають четверту стадію ВІЛ-інфекції. Таку статистику озвучує завідувачка інфекційного відділення Валентина Бевз.
Це ті, які були виявлені починаючи з дев'яносто шостого року і які є під наглядом, які виявляються по теперішній час. Вікова категорія при даній інфекції, вона в нас йде підлітки, далі йдуть вісімнадцять-двадцять чотири роки, далі друга – це двадцять п'ять сорок дев'ять років, тобто це якраз такий вік, який є найбільш працездатний.
шістдесятиоднорічна пані Алла ділиться власним досвідом адаптації після того, коли дізналася про ВІЛ-інфекцію у своєму організмі. Говорить, що має групу інвалідності, але продовжує працювати.
Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Я вживала ін'єкційні наркотики, і нас тоді примусово заставляли здавати ці аналізи, і всі якби боялися цього діагнозу. І я вже двадцять вісім років живу з цим діагнозом. В дві тисячі шостому році вже почали мені давати терапію, антиретровірусну терапію. Треба підтримувати своє здоров'я, слідкувати за цим. На даний час я вживаю тільки одну таблетку, коли я рано встаю, я рано її п'ю, і тільки одна таблетка.
Пацієнти, аби подолати психологічний бар'єр, звертаються до кабінету довіри, який діє при Нововолинській міській лікарні, каже лікарка Валентина Бевз. Додає, при цьому можуть вільно скористатися іншими медичними послугами.
Всі наші пацієнти, це вони мають амбулаторне лікування. Коли ми виявляємо пацієнта, ми його обов'язково повинні попередити. Попереджені чітко розписані заходи, які він повинен прийняти для того, щоб попередити передачу ВІЛ-інфекції, ну, зі свого організму в інший організм. На зараз є швидкі тести. Це нам дає можливість пацієнта обстежити якнайшвидше.
Зі слів завідувачки інфекційного відділення, діагностика та проходження антиретровірусної терапії для ВІЛ-позитивних пацієнтів, що перебувають на обліку у лікарні Нововолинська, відбувається безоплатно завдяки пакету медичних гарантій ен ес зе у. Додатково є допомога від міжнародних американських програм підтримки. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.